Я трошки поприбирала в домі, вирішили все-таки повісити всі штори і тюльку, а вже завтра, мабуть, вряд ли будемо відпарювати штори. А от уже в понеділок я буду переглажувати і відпарювати пеленки і заодно займемося шторами та тюль. Вікна у нас чистенькі, все поприбирали, на вікнах тільки залишилися квіти. Поки знаходжуся тут у прихожці, от кухня, прихожа у нас тут, якби, знаєте, сумісне. І стоїть коробка, вчора прийшло з Маодао, теж там, ну, таке для нас. Уже дуже для малюка багато вже немає, ми все вже, спасибі Богу, скупилися. А залишилося, думаю, зараз розкладу і можна буде коробку викинути. Це вже те, що залишилося докупити малюку. Оце ополаскиватель для дитячих речей. Це ж ми якраз попрали, і я його вже дістала. Так що отакий. І тут ще от, як завжди, наскільки товару, скільки от коробка така величезна. Ну, добре, що доставка безкоштовна була. І рідке мило. Отаке. До речі, мені вже дали список з пологового. Я попросила. І там два рідких мила. Я вирішила отакі замовити. Вони, бачите, від 0 плюс, а там не знаю, для чого так багато. Можливо, одне в післяпологову палату, а то в родовий зал, не знаю. Ну, хай буде. А далі отакий от купила ну, кондиціонер для волосся. І отакий шампунь. Це нам на запас буде. І ще от купила отакі от касети. Тут 8 штучок по акції було, досить вигідно було. Вирішила вкинути, пригодиться. Чек на 1425 оце от вийшло. Ну що, коробку можна вже викинути. І все. З однією розпаковкою в мене залишилася одна розпаковка, але там мені хочеться трошки розібратися в покупці і зробити невеликий не тільки розпаковку, а й огляд для вас.